Місце ностальгії – дитяча залізниця у Дніпрі. Це не тільки незвичний атракціон у парку, а й гурток, який знайомить дітей із спеціальностями, необхідними для роботи залізниці. На момент відкриття це була перша така дорога в країні та друга у світі. Журналісти нашого міста зібрали топ п'ять цікавих фактів про дитячу залізницю. Проєктуванням дороги займалися діти, та остаточний проєкт затвердили студенти Дніпропетровського інституту інженерів транспорту. Будували дорогу більше трьох місяців. Почали навесні та закінчили шостого липня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Будівництво проходило лише у вихідні дні, так званих комсомольських суботниках. За маршрутом поїзду у парку було збудовано два тунелі завдовжки десять та тридцять метрів відповідно, а також дві станції під назвами «Жовтень» та «Комсомольськ». Пізніше назви станцій змінились на Піонерську, а трохи пізніше Паркову та Комсомольську відповідно. Також біля залізниці було своє депо. У вісімдесятих роках депо було ліквідовано. Станція Паркова була і залишається головною, з нею керують залізницею. Покататися потягом можна в літню пору року, а також в період зимових свят. Але так було не завжди. Лише у п'ятдесят четвертому році Мала Придніпровська отримала вагони з опаленням та освітленням, і поїздки стали можливими і в зимовий період теж. Довжина маршруту тисяча шістсот метрів. Її планували продовжити до трьох з половиною кілометрів, але плани реалізувати не вдалося. Щоб проїхати весь маршрут, потрібно десять хвилин. Спочатку дорога будувалася з освітньою метою. Таке завдання стоїть перед нею і сьогодні. Провідниками, машиністами, начальниками поїзда, черговими вокзалом тут працюють діти під наглядом дорослих. Таким чином вони знайомляться із залізничними спеціальностями. За весь час роботи Мала Придніпровська навчила понад п'ятдесят тисяч майбутніх співробітників дорослої залізниці.